Друзі, вітаю вас усіх. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Бог поруч, Він вивільняє свою славу, Божий поток, Він повний. Бог розливає своєю рікою благословіння на ваше життя. Амінь. Я приймаю це для мене. Мій Бог щедрий, і я бачу щедрого Бога в своєму житті. Амінь. Я продовжую цю передачу, те, що я говорив, що Бог хоче рухатись тобі і через тебе. Бог хоче використовувати тебе як свою посудину. Бог готує тебе, Бог підготавлює тебе. Богу ти потрібен на місію, на служіння. Бог хоче, щоб ти був його шафаром, щоб ти був його сурмою. Бог хоче, щоб ти був його інструментом. Він хоче мандрувати з тобою. Він хоче рухатись з тобою. Він хоче вивільняти свою славу через те, що ти рухаєшся, підкорюючись Богові. Амінь. І ось я читаю один текст. Це Дії, 10 розділ, 38 вірш. Як Бог Духом Святим і силою помазав Ісуса із Назарета, і Він ходив і творив добро, і зціляв усіх поневолених дияволом, тому що Бог був з ним. Друзі, сьогодні ми з вами, ми помазані Духом Святим, ми помазані силою Божою. Коли зійшов на нас Дух Святий, ми прийняли силу на служіння, на покликання, на місію, на те, щоб виганяти бісів, щоб звільняти у цих людей, бачите, написано, одержимих або поневолених дияволом, або нечистими духами, тому що люди зв'язані нечистими духами, і ми можемо їх розв'язати, ми можемо виганяти цих бісів, ми можемо руйнувати всі справи сатани іменем Ісуса Христа. Амінь. Ми можемо говорити сатані, щоб він залишив цих людей, і люди будуть звільнятися. Амінь. І ось ми бачимо, що це сьогодні для нас, для нашого служіння, для нашого покликання, для помазаних Духом Святих людей, для тих, хто помазаний силою, владою. Ми маємо владу, скажи амінь. Для тих, хто сьогодні рухається в покликанні, ми можемо з вами і ми повинні творити добро, молитися за зцілення. Бог дає владу, Бог дає силу. Є Боже помазання Духа Святого, яке руйнує всяке ярмо, яке розв'язує людей. Амінь. Ми будемо це бачити в наших служіннях, в наших церквах. І чому це все відбувається? Бог був з ним. Сьогодні Бог з тобою. Сьогодні Бог через Ісуса Христа прийшов в твоє життя. Сьогодні ти, як Божий син, як помазаний Божий син, ти можеш це робити. Амінь. Тому, друзі, ми помазані і ми благословені люди. Давайте служити Господові з радістю і страхом Божим. Амінь.